Один з ключових законів діалектики говорить про те, що кількість обов'язково переростає у якість, чим стверджує, як поступова динаміка чисельності призводять до раптових якісних перетворень. Подібне означає, що накопичення змін певної міри доходить до точки, де відбувається стрибок і об'єкт перетворюється на щось нове, зберігаючи при цьому певний зв'язок зі старим. Яскравий приклад у цьому практично будь-який вид спорту і теніс настільний, зокрема, це аксіома, очевидність ясна і безперечна істина, яка не потребує доказів, адже чим ширше коло тих, хто займається, тим більше шансів знайти і відібрати найталановитіших дітей, після чого вже розпочинається наступний етап важкої праці на тренуваннях і удосконалення майстерності, про що без перестанку говорить і стверджує, як і всі його інші колеги, досвідчений тренер, наставник і вихователь, віцепрезидент обласної федерації з цього олімпійського виду спорту Сергій Коркін.
Две задачи: массовость и мастерство.
Два завдання – масовість і майстерність.
И если у нас мало мастерства, то за счет массовости мы найдем талантов, которые вырастут, догонят даже в более позднем возрасте.
Якщо у нас мало майстерності, то за рахунок масовості ми знайдемо таланти, які виростуть і наздоженуть більш пізній вік.
В моей тренерской практике было несколько случаев, когда люди приходили после 13 лет и попадали в сборную команды Украины, а были, которые начинали в 6 и не добивались ничего.
У моїй тренерській практиці було декілька випадків, коли діти приходили після 13 років і потрапляли в збірні команди України, а були, які розпочинали і в 6 і не досягли нічого.
Поэтому здесь не главное возраст, а главное желание, талант и тренеры, которые этим людям привьют любовь к настольному теннису.
Тому тут не вік головне. Головне – бажання, талант і тренери, які прищеплюють любов до настільного тенісу.
З традиційного ритуалу подяки та поваги хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя на війні, захищаючи незалежність нашої держави, з наступним виконанням гімну України, який пролунав під склепінням зали, розпочалася стисла церемонія відкриття чемпіонату Дніпропетровської області серед юнаків та дівчат 2013 року народження і молодших, яких далі привітав, подякував та побажав успіхів голова регіональної федерації з цього олімпійського виду спорту Владислав Штамбург.
Окрема подяка силам ЗСУ за те, що сьогодні діти можуть та мають змогу грати та проводити ці змагання. Дуже багато сильних та талановитих гравців серед хлопців та дівчат. Побажали їм успіхів. Мені дуже подобається, що вони отримують задоволення від гри, і сподіваюся, що вони також будуть мати змогу та сили поїхати на чемпіонат України і показати всі свої здібності, які вони сьогодні будуть нам демонструвати тут. Також хотілося б окремо привітати нашого спортсмена з міста Дніпра Івана Мандзія з здобуттям звання майстра спорту та окремі привітання нашій талановитій Дар'ї Ковальовій за здобуття звання майстра спорту міжнародного класу. Вона цього заслуговує, і ми її пишаємось та завжди слідкуємо за усіма її здобутками, і ми завжди з нею поруч за допомогою.
Вищезгадані Владиславом Владиславовичем лідери цієї вікової категорії Дніпропетровської області знову сповна підтвердили своє реноме кращих не тільки на теренах регіону, але й України. Абсолютним чемпіоном серед юнаків став дніпровець Марк Вороной, який виграв одиночний розряд серед хлопців, парний разом з земляком Іваном Дарміном і змішаний мікст з Ірмою Кринициною, яка представляє відразу два міста Дніпро і Вільногірськ. У неї, крім того, ще одна золота нагорода, яку вона здобула у жіночій парі з Дар'єю Якименко з Кривого Рогу. Остання також завоювала дві відзнаки найвищого гатунку, другу в одиночній категорії серед дівчат. Три срібні медалі на рахунку дніпровця Єгора Мельника, дві і одна бронзова у Єви Хохолькової, яка також представляє наше місто.